Всім привіт, любі друзі! Вгадайте, де ми сьогодні знаходимося? Ой, в Англії такий Бургер Кінг, в Латвії Хесбургер, а тут, в Австралії, називається Hungry Jack. А що він класний? Джек. Оце ми вирішили приїхати, бо тут є для діток дуже цікаве ще місце. От мегакоптер. Такий же там літачок. І багато горочок. Подивимося. От, як там всередині. От тут така дорога, зупинка автобусна. Ми так їхали на той, побачили, тут треба заїхати. Побудь, а як так не побудь? Емічок, тобі сподобалось? Ну там подивимося, що там всередині робиться. Це така парковочка. От. Місне метро йде, і поїзд, потяг. Вон йде через Брисбен, але з однієї частини з, так сказати, північі на південь. І доволі багато проїжджає ще за Брисбеном. Ми нам часто подорожували. Подивимося, що то робиться всередині. Фу, ось. Ось тут зараз ми побачимо, що ми там закажемо зараз. Ось такі сидіння. Гарний. Аміка, що тобі подобається тут? Що написано? Да, не можна лазити снаружи оцих труб. Ось це правило. Емік вже изучає правила. Ну, снаружи по трубам. Можна внутри труб залазить. Не можна сверху лазить. Давай, Емік, лізь, глянь. То, заход, рулья. Де дівчинка? Да, дівчинка, собачка там є, хлопчик є. Ой, яке цікаве місце. Мабуть, лучше, ніж деякі парки для розваг дитячі. А там учні місних школ в таких формах ходять, в таких шляпах, до речі, ходять, щоб від сонця закриватися. Давай, перелазь. А ти був вже там в тому вертольотику? Там вертольотик і літачок, ти в їх був?
Така куча, я тебе змахну.
Ну давай, о, давай ще раз полізь. Давай на 30 секунд можеш туди перелізти.
Я боюсь.
А що Міка скаже?
Бувайте!
Бувайте, нам не заважайте развлекаться, поки ще є час.